Росія знову не спала. Цієї ночі дрони масово накрили одразу кілька регіонів Р Ф. Туапсе, околиці Краснодара, лунають вибухи. Ймовірно, під ударом був Ільський Ен Пе Зе та один із місцевих портів. В Орловській області безпілотники влучили прямо в нафтобазу. Після прильоту об'єкт спалахнув. Індія знову бере російську нафту зі знижкою. За даними Bloomberg, індійські Ен Пе Зе купують її на п'ять доларів дешевше за барель. Враховуючи логістику, Росія фактично отримує лише сорок-сорок п'ять доларів за барель. Розрахунки в дирхамах і доларах. І попри санкції США проти Роснафти та Лукойлу, найбільший індійський Ен Пе Зе у жовтні придбав п'ять партій, загалом три з половиною мільйони барелів. А тим часом у Вашингтоні налаштовані позитивно. Речниця Білого дому Керолайн Левіт заявила, що перспективи мирних переговорів щодо України дуже оптимістичні. Вона відзначила прогрес після останніх переговорів США та України у Флориді. А спецпосланець Стів Віткофф уже вирушив до Росії, продовжуючи свою човникову дипломатію. Артем Мороз для Фактум інфо.